Доброго дня, другокласники! Пролунав уже дзвінок. Всіх скликає на урок, тож мерщій, часу не гаймо, рідну мову всі вивчаймо. Тема уроку – зв'язок прикметників з іменниками. Сьогодні на уроці, дітки, ми продовжимо вивчати таку частину мови, як прикметник, а також повторимо частину мови іменник. Навчимося встановлювати зв'язок прикметників з іменниками за допомогою питань. Вправа дзвіночок. Шкільний дзвінок сповістив про початок уроку. Плесніть у долоньки чорняві дівчатка. Плесніть у долоньки русяві хлопчики. Плесніть у долоньки дітки, які хочуть вивчати українську мову. Вправа так чи ні? Якщо так, дітки, ми плескаємо долоньки, ні, хитаємо заперечно головою. Прикметник називає предмет. Так чи ні? Прикметники відповідають на питання який, яка, яке, які. Слова веселий, радісний, зелений відповідають на питання який? Слова весела, радісна, зелена відповідають на питання яка? Слова веселе, радісне, зелене відповідають на питання яка? Так, молодці, ні, дійсно ні. Дітки, я хочу звернути вашу увагу на питання, це все прикметники у нас, так же? І на питання, кінцівка питання, гляньте, який? Веселий, ій, радісний, ій, зелений, ій. Яка кінцівка А, яка? Весела, яка? Радісна, яка? Зелена. Правильно. Дивимося, питання яка? А у нас веселе.
Якби було яка, то весела, радісна, зелена. А в нас питання веселе, значить, яке ось тут? Яке веселе, радісне, зелене. Тобто кінцівка питання співпадає з кінцівкою прикметника. Повинна співпадати, ось дивіться, тут і тут співпадає. Значить, це неправильно. Прикметник допомагає описати будь-який предмет? Правильно, так. Тому що прикметник позначає ознаку предмета або його прикмету. Працюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, українська мова та читання, частина перша на сторінці 79. Вправа 283. Це вправа квест. Нам треба з кожного слова взяти відповідну букву. Так? Що це? Дерево, а зокрема, дітки, дуб. Що це? Хмаринка. Що це? Яблуко. Що це? Лінійки. Як назвати одним словом, яка це частина мови? Що це? Іменники зображені, назви предметів. Так, правильно. Беремо дуб, перші дві букви, хмарки, першу і другу, я букву. Якщо можна, поставте на паузу, запишіть на чернетку. Яке слово у вас вийшло? Так, це слово духмяний. Заглянемо в словничок. Дивіться, дітки, духмяний, наголошений, середній, другий склад. Запам'ятайте це обов'язково. Працюємо далі. Розгорніть, будь ласка, свої зошити. Запишіть дату лютого, класна робота, каліграфічна хвилинка. На уроці ми повторимо з'єднання букв, а також повчимося писати словосполучення духмяний хліб. Поставте відео на паузу, напишіть, будь ласка. Заглянемо в словничок. Духмяний. Який це? Який духмяний, який ароматний, який запашний, який пахучий. Яка це частина мови? Правильно, прикметник. Слова духмяний, ароматний, запашний, пахучий – це слова близькі за значенням.
Складаємо асоціативний кущ. Духмяний. Що? Хліб. Хліб який? Духмяний. Що? Аромат. Питаю, аромат який? Духмяний. Що? Кущ. Питаю, кущ який? Духмяний. Що? Чай. Чай який? Духмяний. Так. Що? Одеколон, наприклад, так? Питаю, одеколон який? Правильно. Запах. Що? Запах який? Духмяний. І що? Жасмин. Жасмин, питаю, який? Духмяний. Давайте складемо кластер до слова духмяний. Що може бути духмяним? Аромат, правильно. Чого? Акація, квітка конвалія, кущ, жасмін або хліб духмяний. Які види хліба знаєте? Читайте. Так. І запах. Запах який? Свіжий і ароматний. Добре. Пахучий ще. Добре. Гра найрозумніший. Назвіть звуки у слові духмяний. Порахуйте, скільки їх. Давайте з вами пригадаємо, чи однакова тут кількість букв і звуків. 8 букв. А звуків скільки? Теж 8. А як же буква Я, що стоїть? Правильно, якщо Я стоїть після приголосного, то вона позначає м'якість попереднього приголосного і голосний звук А. Скільки голосних звуків у слові духмяний? Порахуйте. Правильно, скільки? 3. Який склад наголошений у слові духмяний? Згадайте словничок. Так. Скільки приголосних звуків у слові духмяний?
Скільки? 5. Правильно. Назвіть приголосні звуки. Д, Х, М, Н, Й. Що знаємо про Й? Завжди м'який приголосний. Скільки складів у слові духмяний? Скільки голосних, стільки і складів, правильно. На яке питання відповідає слово духмяний? Правильно, молодці. До якої частини мови належить слово духмяний? Правильно, це який духмяний прикметник. Щоденні 5 слухаю і розумію. Послухайте, будь ласка, вірш Юлії Градусової. Я ознаки називаю гарний, впевнена, швидкий. Та завжди відповідаю, який, яка, яке, які. Ти назви предмет швиденько. Ну, наприклад, слово кіт. Враз і я з'явлюсь близенько, лиш спитайно, кіт який? Чорно-білий і пухнастий, завжди там я, де іменник. Я зв'язуюсь із ним я часто, а зовуть мене. Правильно, яка частина мови? Правильно, прикметник. Давайте з вами, дітки, подивимося. Назвіть прикметники, які характеризують слово кіт. Роздивіться малюнок. Питаємо, кіт який? Який кіт? Дивимося. Чорно-білий, ще який? Пухнастий, а назвіть самі, який ще кіт? Сумний щось він у нас, та ще який? Може бути веселий, грайливий, смішний. Правильно, це все, дітки, прикметники. Послухайте, будь ласка, вірш Надії Красоткіної. В іменника прикметник є, який підкреслить щось своє, предмет охарактеризує і кольорово розмалює. Він наче фарби кольорові, яскраві, гарні, причудові. Давайте з вами назвемо фарби. Що це фарби? Питаємо, яка фарба? Блакитна. Фарба яка? Молодці. Повторюємо, фарба яка? Так. Самі поставте відео на паузу і проговоріть. Фарба яка? Оранжева або жовто-гаряча.
Молодці. Які прикметники характеризують слово фарби? Правильно, блакитна, червона, жовта, коричнева, біла, рожева, фіолетова, чорна, зелена, оранжева. Правильно. Це називається ознака за кольором. Правильно. Як ми назвемо одним словом фарби які? Різнокольорові, правильно, різнобарвні. Добре. Працюємо з підручником вправа 284. Прочитай вірш, як ти розумієш виділене речення. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте вірш. Як ви розумієте, прикметник – це частина мови, без неї нам не обійтись. Правильно, це дуже важлива частина мови, яка вказує на ознаки, прикмети предметів. А ми завжди характеризуємо предмет, завжди розказуємо, який він є. І якби, дітки, не було прикметників у нашій мові, то наша мова була б і нецікава. Так, давайте ми з вами завдання 2. Спиши виділене речення. У зошиті пишете вправа 284, відео на паузу, спишіть виділене речення. Так. Завдання 3. Випиши прикметники, що характеризують слово земля. Я зараз вам покажу інші приклади, а ви потім зробите слово земля. Давайте розберемо з вами, наприклад, життя. Що це? Життя, іменник. Питаю, життя яке? Прекрасне. Яке? Молоде. Правильно. Переходимо далі. Що це? Небо, іменник. Питаю, небо. Назвіть самі. Добре. Сонце. Питаю, що це? Сонце. Сонце яке? І яке? Молодці. А тепер, дітки, самостійно в зошиті пишете земля, речення починаю з великої букви, пишу в дужечках питання земля яка? Знак питання, закриваю дужку і записую прикметники через кому. В кінці ставлю крапку. Поставте відео на паузу, виконайте.
Вправа 285. Добери ознаки до назв предметів. Прочитайте, будь ласка, назви предметів іменники. Нам треба дібрати ознаки. Прочитайте слова прикметники всі. Давайте ми з вами доберемо. Дивимося. Пам'ятаємо, як я вам казала, гляньте, казки які? Чарівні. Кінцівка однакова. Так легше добирати. Пташка, питаю, яка? Кінцівка А. Перелітна чи духмяна? Правильно, перелітна. Небо яке? Правильно. Блакитне. Діти які? На і кінцівка які? Щасливі, чарівні. Правильно, щасливі. Сніг який? І кінцівка. Пухнастий чи ясний? Який сніг? Правильно. Поле яке? Блакитне чи безмежне? Так. День який? Так. Квітка яка? Казки які? Чарівні, правильно. Завдання 2. За зразком запиши дві пари слів на вибір. Із оцих багатьох пар виберіть тільки дві, які вам найбільше сподобались. І запишіть за зразком. З великої букви казки які? Чарівні. Ось так пара, це одна пара слів. А вам треба виписати дві пари слів. Поставте відео на паузу, випишіть, будь ласка. Перевірте себе, перечитайте, чи так ми з вами розібрали. Зверніть увагу, яка перелітна, А, А, яке блакитне. Дуже добре. Вправа 286. Склади загадку про будь-який овоч або фрукт, використовуючи прикметники. Дивлюся. Червоний, смачний, круглий. Що це?
Помідор. Правильно. Ось я вам загадаю. Жовтий, овальний, кислий. Що це? Молодці! Складіть, будь ласка, про овоч або фрукт. Поставте відео на паузу. Складіть, будь ласка, загадку. Завдання 2. 3. Запишіть на вибір складену загадку, яка вам найбільше сподобалася. Пишемо вправа 286 і записуємо речення. Починаємо з великої і в кінці ставлю крапку. За зразком запишіть. Відео на паузу. Тренувальні вправи. Давайте ми з вами усно розберемо ось цю вправу, а письмово раджу вам зробити ось цю. Усно вибрати і записати прикметники до слова книжка. Дивлюся, книжка яка? Слова для довідки. Цікава, сердита, кисла, нова, абрикосова. Дивимося, яка ж може бути книжка? Книжка яка? Всі підходять за кінцівкою всі, але чи може бути така книжка? Книжка яка? Цікава. Може бути цікава? Так, значить, сюди б написали. Книжка сердита. Може бути? Ні, дітки, сердита може бути той, хто сердиться. Так. Кисла. Може бути на смак? Ми пробуємо книжку на смак? Ні, звичайно. Нова книжка. Правильно, може бути. Бо ми її щойно купили. Нова. Так. Абрикосова? Ну, звичайно ж, ні. У нас вийшло, що книжка яка цікава, нова. Так. А ось це спишіть, будь ласка, оці пари слів. Для цього нам треба виконувати ось так. Питаю, що обід? Обід який? Кінцівка не підходить. Який? Смачний, правильно. Гарні квітка. Неправильно це. Питаю, що? Квітка. Ставлю питання. Квітка яка? А що тут буде А кінцівка? Гарна квітка. Бачите, як чудово звучить мова. Рясні дощ. Правильно це? Ні. Знову називаємо іменник, ставлю питання і записую. Знову називаю іменник, ставлю питання, змінюю кінцівку прикметника і записую. Шиншила яка?
Пухнаст. Молодці. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, через кому словосполучення. Списати речення, розкриваючи дужки. Нам треба ось це речення, послухайте, як воно звучить, красиво чи некрасиво. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати. Це так зазвичай іноземці розмовляють, да? Це неправильно і некрасиво звучить. А давайте розбиратися. Україна – це що? Води. Питаю, води які? Закреслюю це. І які води? Тихі. Правильно. Що це? Зорі. Зорі які? Ясні. Правильно, молодці. І розберіть два останні словосполучення самостійно. За бажанням запишіть речення правильно. Гра «Упіймай прикметник». Зараз я читатиму повільно вірш Леоніда Куліша Зінькова. А ви плескайте в долоньки, як почули прикметник. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Перевірте, будь ласка. Дивлюся, що? Сліди. Питаю, сліди які? Малесенькі. Так, хто це? Зайчатко. Зайчатко, питаю, яке? Вухате. Правильно, так. Більш нема, нема, нема. Перший, кінцівка перший, дітки, але я скажу, що це не прикметник. А це частина мови, яку будемо вивчати пізніше. Котрий сніг? Перший. Це числівник, бо утворився від числа 1. Який? Котрий? Перший. Це числівник, не прикметник. Домашнє завдання.
Вправа 287. Прочитай словосполучення, зміни слова в дужках за змістом. Знову згадуємо, як я вчила. Що це? Зима. Зима яка? А кінцівка «ий». Неправильно. Дужки опустимо і напишемо сніжна зима, кома. І далі самостійно. Дякую за урок, дітки. На цьому наш урок закінчено.